Моє село — частина України, моє село — неба голубінь, моє село — серце половина, моє село — зустріч поколінь.
Моє село ти мати і родина, моє село дитинство світлий край, моє село маленька батьківщина, веселкою на сонці виглавай.
Моє село — це ластівки крилаті, моє село — це люди трудові, моє село з лелекою на хаті, моє село зі мною навіки.
Моє село для мене ти єдине, це спокій, це тиша, спокій, праці аромат. Моє село, ти серце полонило, моє село для мене Божа благодать.
Моє село – це найкраще село. Моє єдине – це моя Україна.
Хай благословить тебе Господь і збереже тебе. Нехай Господь подивиться на тебе і дасть тобі мир.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.